Стена нашей парадной тоже фундаментальная стена, но она трещит.
Це парадна будинку на Пушкінській шість, і це пам'ятка архітектури, самісінький центр Одеси. Усі стіни в тріщинах, стелі валяться, місцеві скаржаться. Капітального ремонту цей будинок не бачив шістдесят років. Останнє, що тут робили – фасад сім років тому.
А то, что внутри дом валится, это никого не волнует.
Валентина Кирилівна живе на третьому поверсі. Каже, робила у своїй квартирі ремонт у дві тисячі дев'ятнадцятому. Штукатурила і цю стінку. Зараз вона вже тріснула. А ще раніше мешканці цього поверху відновлювали ось цю стелю.
Здесь же потолки были полностью упавшие. Это мы все сами делали.
І, звичайно ж, власним коштом. Обслуговує цей будинок Ж К С Портофранківський. Але тільки на папері, кажуть одесити.
Ответ один – нет денег. Потому что они крадут их безмерно. Все.
А тим часом відремонтована мешканцями стеля місцями почала обвалюватися, а у стінах з'являються нові тріщини. Вся справа в тому, що будинок останні десять років просідає, а під цим флігелем ще й фундаменту немає, розповідає одеситка.
И письма, и то, что мне отвечают.
Але зміцнювати його ніхто не поспішає. Тільки до Приморської райадміністрації Валентина Кирилівна зверталася тричі.
Но Королева здесь не было, ему тяжело свою задницу поднять, а он присылал клерков, которые потом давали ему ответ, что дом находится в достойном техническом состоянии. А мы, между прочим, находимся в самом центре Одессы.
Та й будинок не з нових, йому вже сто вісімдесят дев'ять років. Побудував його відомий архітектор Бофо. Та колись тут розташовувався готель «Парижський».
Обнаружили тут фрески какие-то. Вот эту часть не стали ремонтировать, обещали, что будут деньги и доделают. Но у нас, как всегда, оставили на время, а оказывается, навсегда.
Чем еще он знаменит? Это был первый трехэтажный дом в городе Одессе. До этого строились только двухэтажные.
Ну а зараз тут падають на голову каміння.
Падают, потому что дом дает усадку. Вот в этой квартире, где пена вылезла со стены, там живут двое малолетних детей. Там такие трещины, что папа детей пеной задувал стенку, трещину, а пена вылезла на эту сторону.
Це вже інший флігель, його стан ще гірший. Він же просто розвалюється на очах.
Вон третий этаж, оттуда все сыпется. Вон с крыши, вон оттуда кирпичи падают, когда дождь, сильный ветер.
Любов живе тут сорок років. Каже, не останню роль у жахливому стані будинку зіграли й комунальники. Ось це вікно вони обіцяли засклити ще п'ять років тому.
У них нету времени.
Это ваше? Ремонтируйте. А за что же я плачу тогда?
А ось ми дійшли до фасаду будинку з боку Пушкінської. Останні великі тріщини тут з'явилися взимку.
Смотрите, что делается на уровне второго этажа. А это департамент финансов. Э, департамент финансов. Там в основном работали женщины. Им страшно находиться, потому что у них внутри еще падало на голову. Их срочно выселили, не знаю куда. Значит, своих им жалко, исполкому, а нас, простых смертных, никому не жалко.
А це листування мешканців будинку з чиновниками за останні десять років. Користі від нього виявилося небагато.
В управление архитектуры, в управление памятников э, и культурного наследия при горсовете. Заместитель мэра по финансовым вопросам Светлана Николаевна Бедрега. Лично у нее в кабинете была на приеме. Охи, ахи, взгляды на потолок. В конце она выдавила: денег нет. Все.
Останню відповідь мешканці будинку отримали ще у двадцять першому році від департаменту міського господарства. Оригінальністю вона не блищить, усе також немає грошей. І відтоді так і не з'явилися. Чому? Дізнаємося в департаменті міського господарства. А там кажуть, з метою виявлення значних дефектів технічного стану за ось цим флігелем стежать. Для цього поставили тут маяки. Хоча тут видно все і без них. А от щодо цих тріщин, у департаменту натякають, що все через затоплений підвал. Його вже осушили і поки що спостерігають за ситуацією.
сьомого червня дві тисячі двадцять третього управителем отримано звіт за результатами технічного обстеження стану конструкції будівлі за адресою міста Одеса, вулиця Пушкінська, шість та розробки рекомендацій щодо подальшої безпечної експлуатації будинку. Також інформуємо, що один примірник звіту надано до Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини О О Д А для прийняття подальших рішень щодо збереження будівлі пам'ятки.
А тому капітального ремонту найближчим часом можна не чекати. Головне, щоб за той час, поки посадовці щось вирішують, будинок не впав.